Ти помічав останнім часом, як швидко плине час? Здавалося б, ось тільки нещодавно з'явилась платформа TikTok. Але насправді вона існує вже цілих дев'ять років. Навіть YouTube Shorts та Instagram Reels всього-навсього чотири та п'ять років. Зловив деякий дисонанс, наче Reels існував завжди, задовго до TikTok. А от і ні. Тож час. Чому він став так швидко плинути, а коли ми дорослішаємо, то взагалі не встигаємо за ним? Вся справа у нашому з вами сприйнятті оточуючого світу, а також у нашому виді зайнятості, саме те, чим ми займаємося в той чи інший час нашого життя. Давайте на прикладі спробуємо згадати весь наш минулий місяць. Що приходить на думку? Напевно, мало чого. Лише запитання, де я втратив стільки часу, а також куди воно поділось і де я був в цей момент. От вам наглядний приклад того, як працює сприйняття оточуючого світу. Людина, як камера, не пам'ятає часом і не записує все секунда в секунду. Вона запам'ятовує емоційними моментами і лише те, що виходить за рамки її рутинного життя. Тож, коли ваш колега полетів відпочивати свою прекрасну відпустку десь на Карибах, а ви лишилися працювати в офісі, то в порівнянні з вашим швидкоплинним часом його час іде набагато повільніше, і він згадає набагато більше. Хоча в цілому для вас обох час іде однаково. От такий от дисонанс. До речі, чому на початку ролику я згадав такі платформи, як TikTok, Shorts і Reels? Вся справа в тому, що саме п'ять років назад по всьому світу глобально постало питання швидкоплинного часу. Так, до цього люди або не замислювались над цим, або такого ефекту не було, але саме з появою відеоплатформ це почало проявлятися. Кожен день людина витрачає щонайменш тридцять хвилин, а то й більше, переглядаючи ролики в соцмережах. Тобто час зникає в нікуди і дуже швидко. А згадати та й нема чого, оскільки поток швидкозмінної і неінформативної для нашого мозку інформації – це лише спалах дофаміну, який нам подобається, який додає різнобарвних фарб в наше життя. Але, на жаль, він не запам'ятовується. А якщо відео буде науковим або матиме якийсь інсайт, те, чого ми ще не знаємо, то чомусь це дуже добре запам'ятовується. Як це працює? А все дуже просто. Коли людина починає вчитися чомусь новому, то для її сприйняття час уповільнюється. Згадайте хоч ті монотонні шкільні уроки. Ах, як же, сука, вони довго йшли, а всі одинадцять класів – це ж взагалі здалося нескінченний термін. Хоча в той самий час для ваших вчителів час плинув неймовірно швидко. Ось ви тільки поступили в перший клас і бах, ви вже випускники. Тож до чого я це все веду? Не витрачайте свій час марно, висиджуючи тіктоки в нуль. А якщо навіть висиджуєте, то шукайте такі ж схожі ролики та дізнавайтесь і вчіться чомусь новому. Тоді, скоріш за все, ваш час хоч на трошечки, але зменшить свою швидкість. А от куди уходить час і чи можна його вернути, ми поговоримо вже в наступному ролику. Тому підписуйся, щоб не пропустити.